Всім привіт! Сьогодні буде такий цікавий експеримент. Попереднє відео про логічну задачу із фігурами, яка фігура зайва. Логічна задача, не я її придумав. І там багато коментарів, і воно вже скоро там, мабуть, 5 тисяч переглядів набере. І один коментатор написав, що автор прям троль, і це тролінг для того, щоб набрати перегляди. Ну, взагалі, для чого знімаю це відео? Звичайно ж, для того, щоб набирати перегляди, якось провокувати людей. І те відео насправді не є ніяким тролінгом, просто така цікава логічна задача. Але коментарі мене наштовхнув на думку записати справжній тролінг. І він буде в тому, що коротке відео буде вирвано з контексту, і на нього я напишу ну, такий якийсь клікбейтний заголовок. Клікбейт про мільйон підписників. Значить, подивіться, зараз на цьому каналі 126 підписників. Чи буде тут мільйон підписників? Підпишись, щоб дізнатися. Бувайте!